Вихід! Постріл!
В моїй роботі саме приємне це, коли ти попадаєш в ціль, воно все горить, вони бігають, метушаться. Деякі не бігають, просто лежать, кричать, рятуйте, поможіть. Це, мабуть, найкращі моменти в нашій роботі. Мій позивний «Зуб», я командир мінометного розрахунку, виконую завдання на Вовчанському напряму. Ми виконуємо задачі з стримання ворога та відбиття збройної агресії Російської Федерації. Наша задача дуже проста, ми просто отримуємо цілевказання від наших командирів з командно-штабного пункту, йдемо до міномета, виконуємо задачу, закидаємо пару кабачків. Зазвичай перший постріл йде пристрілочний, друга, третя мін лягає в ціль. Відпрацювали, замаскувалися та пішли назад відпочивати.
Постріл! Вихід!
Вихід! Найважче в нашій роботі це, мабуть, копати, бо кожен раз, коли ми нормально відпрацюємо по цілях, скоріш за все, ворог знаходить нашу позицію, бо маскуватися дуже тяжко в таких умовах і в такій щільній роботі. Тому нам приходиться завжди дуже-дуже багато копати. Це найтяжче в нашій роботі, але це найкраща робота в світі.
Постріл! Вихід! Відновляємо.
Вихід, одна пішла.
Я так и не понял.
Найкраще відчуття. Зажимай только аккуратненько, аккуратненько, так ніжно, ніжно. Як пісічку. Під час виконання бойового завдання складнощів не виникло, просто у нас були трошки моменти з тим, що новий міномет і трошки інші механізми подводки. А так, злагоджена робота мого розрахунку, я думаю, досягла поставлених цілей.
Так. Постріл!
Найбільше мені не подобається, коли я приїжджаю додому у відпустку, то мої побратими, друзі, рідні, вони звикли, що прикордонники ловлять ухилянців, беруть хабарі на кордонах, на пунктах пропуску. Але я вже з дві тисячі двадцятого року воюю в зоні бойових дій, на різних напрямках виконую завдання. Весь цей час знаходжуся на нулі. Так, ми виїжджаємо на ротацію, але більшість часу все одно проводимо в зоні бойових дій.